Всім кра, любителі Вахи! Вже зовсім скоро вийде нове DLC до Warhammer 3 Total War, де оновлення зазнають зеленошкірі, огри і демони Хорна. Це вже третє відео по кривавому богу, і я офіційно клянусь, що це чи не найгірша прописана фракція. Ну не подобається мені раз за разом перечитувати про кров, різанину і кістки. І я не маю на увазі, що Хорну приділили мало уваги у книжках. Ні, це просто нудно читати. До чого я взагалі роблю цей вступ? Далі по плану у мене були зеленошкірі і горбат залізний кіготь, який з'явиться в DLC також. Але до орків у мене ставлення також доволі натягнуте, хоча мушу визнати, вони набагато цікавіші за Хорна. Тому я рухатимуся знову по хронології, щоб не зняти відео просто не відчепись, бо я так просто вигорю. Сьогодні ж у нас історії про Арбаала Непереможного і Ужула Скултейкера. Минулого разу я назвав його черепокрадачем, що доволі кострокато. Тому пишіть свої варіанти перекладу у коментарях. Буде цікаво почитати. Ну а ми починаємо. Ужул Скултейкер. Смертне життя. Будучи ще смертним, Ужул носив зовсім інше ім'я – Веркас. У давні часи Веркас був могутнім полководцем племені Курган і заром племені Долган. Сформувавши розрізнені бойові загони у могутню армію, він повів їх у бій проти сил імперії Цавахтонга. Сотня полководців полягли від сокири Долган, і з кожною такою перемогою воїни вбитих вождів присягали Веркасу на вірність, і його армія збільшувалась. Згодом Веркас повів свою армію у землі Тонгів, винищуючи все на своєму шляху. У вирішальній і найбільшій битві він нарешті зустрів гідного опонента – Тейохтея Кагана, наймогутнішого вождя Тонгів за усю історію. Озброєний демонічним мечем з ім'ям Кровожер, Каган зміг здолати Веркаса завдяки своїй перевазі в озброєнні. Курганський вождь був захоплений і посаджений на кіл, і протягом кількох днів його тіло повільно і болісно пронизувалося. Проте замість того, щоб благати про смерть, Веркас був охоплений ненавистю. Каган позбавив його смерті воїна, і тому, зібравши всі сили, він звільнився з кілка і повз через північні пустки, тягнучи за собою власні нутрощі. Невдовзі Веркас натрапив на велику кузню. Саме тут Тейохтей виклав могутній демонічний меч, яким здолав курганського заря. Коли вмираючий Веркас наблизився до кузні, голос із самого її серця покликав його. Душа могутнього кровожера, давним-давно переможеного і підкореного Каганом, була поневолена, щоб живити цю кузню. Демон, що жадав помсти, направив Веркаса до неї, щоб зробити з нього знаряддя відплати. Він наділив вмираючого курганця силою кузні, подарувавши йому майже непробивну броню хаосу, монструозну силу, здатність до фізичної регенерації та меч, чорний, як опівнічна темрява. Так Веркас був відроджений, як Скултейкер. Протягом наступних років його ім'я стало легендою, невтомний чемпіон хаосу, що служив Хорну.
Він кидав виклики, знищував усіх вождів, яких зустрічав, і приносив їхні черепи кривавому богу. Легенди розповідають, як він убив дракона хаосу Шаніта і поклав його закривавлені голови біля підніжжя трону черепів, як він виступив проти огрів племені москогризів і самотужки вигнав із їхніх земель, як він зважився протистояти гріхокраду Улвагів і вигнав демона зі світу смертних на 1000 років, як він зруйнував богохульне місто По, не залишивши в його проклятих стінах жодного з дітей Лашора в живих. Зрештою, він вирушив у землю тонгів. Ніхто не зміг протистояти йому. Ні найхитріший хунг, ні найсильніший курганець, ні наймонструозніший гор. Усі, хто вступав з ним у бій, були знищені, а їх тіла скидалися на купи. Жодне плем'я чи народ не змогли кинути виклик арміям Тайогея Кагана, але Скултейкер прорубав собі шлях крізь них, наче вони були беззахисними дітьми. Це спустошення тривало, доки сам великий Тайохтей не виступив назустріч, щоб особисто зупинити цю загрозу. Зустрівшись із Каганом у його величному королівстві, Скултейкер вступив у дуель епічного масштабу. Два чемпіони хаосу зіткнулися в бою, змагаючись демонічними мечами, і билися протягом багатьох днів. Зрештою, Скултейкер зміг смертельно поранити свого супротивника, але перед цим Тайохтей встиг загнати кровожера йому в живіт. Помста була здійснена того дня. Проте Скултейкер повинен був померти, але завдяки благословенню Хорна його можна було лише вигнати у світ хаосу, але не знищити. Через століття він повернувся, щоб зруйнувати батьківщину Тайохтея і вбити всіх його наступників. Він приніс їх черепи до своєї древньої кузні, знищивши їх країну назавжди. Землі були втягнуті в обитель Хорна у царстві хаосу, зникнувши із реального світу. За цей акт руйнування черепокрад отримав нагороду – піднесення до демонічного стану. Він прийняв форму могутнього кровопускача, почав носити плащ із черепів і став одним із наймогутніших послідовників Хорна. Колись відомий як Феркас, тепер він став істотою, що навіки втілює гнів і жадобу крові кривавого бога. Століття демонізму. Ті, хто мандрував царством хаоса, розповідають про страхітливого блукача, що переміщається між різними фортецями. Цей блукач ніхто інший, як Ужул Скултейкер, найсильніший з усіх кровопускачів Хорна та безсмертний чемпіон бога крові. Тисячоліття поєдинків зробили Скултейкера неперевершеним дуелянтом. Від його меча загинули деякі із найвідоміших воїнів світу. Коли Скултейкер не бере участі у кампаніях з арміями свого господаря, він вільно блукає царством хаосу, верхи на своєму могутньому джагернауті на ім'я Култіран. Він з'являється перед фортецями та оплотами, кидаючи один виклик за іншим найсильнішим воїнам, доки хтось із них не наважиться зустріти його в поєдинку один на один. Коли супротивник виходить на бій, Скултейкер злізає зі свого вірного скакуна, вітає ворога піднятим мечем і стрімголов кидається вперед, щоб здобути ще один череп в ім'я бога крові. Такі дуелі стрімкі і криваві, адже черепокрадач швидший за останній удар розбитого серця та знає кожну слабкість свого ворога. Він не вбиває супротивників одразу, а ламає їм кінцівки, залишаючи їх безпорадними.
Кіхтиста рука Скултейкера хапається за голову пораненого ворога. З його пальців виривається магічний вогонь, випалюючи шкіру та сухожилля, поки бліді кістки не оголюються на загальний огляд. Одним бездоганним рухом, відточеним тисячами практик, Скултейкер відриває череп від хребта. Після короткої миті, щоб помилуватися своєю останньою здобиччю, він кидає череп у грубо сплетений мішок, наповнений трофеями від попередніх жертв. Потім він знов голосно викрикує виклик до фортеці, розправляючись із кожним наступним чемпіоном, який наважується вийти, доки не залишиться більше охочих, або його не охопить нудьга. Знову сівши на Култірана, Скултейкер вирушує на пошуки нових ворогів. Коли він повертається до володінь Хорна, він підносить ці трофеї своєму господарю. Більшість із них буде насаджена на шпилі парапетів навколо мідної цитаделі, поряд із черепами інших його жертв. Але черепи тих супротивників, які виявилися особливо гідними, Скултейкер залишить собі. Він чіпляє їх на свій плащ, як цінні сувеніри. Його бояться у смертних царствах так само, як і в дворах темних богів. Його ваблять історії про бойову майстерність і чутки про могутніх воїнів, які можуть стати хоч якимсь викликом для нього. Історія рясніє згадками про його появу перед воротами бретонських замків, норскійських таборів, орочих бенкетних залів, ельфійських маєтків, некрополів Нехекхари та дворфійських караків. Щоразу він вимагав, щоб на поєдинок виходив видатний воїн. Такі зустрічі для смертних ніколи не закінчуються добре. Насправді, серед усіх легенд про Скултейкера є лише одна, що розповідає про щось інше, окрім його перемоги. В імперських легендах йдеться, що Ужул бився із Зигмаром у краєсвітніх горах 3 дні без перерви, але зрештою зазнав поразки від людини бога. Скултейкер і досі носить шрам, залишений того дня, і він отримує велику насолоду від того, що відплачує за цей борг нащадкам Зигмара за кожної нагоди. Демони мають довгу пам'ять, і прощення – це останнє, про що вони думають. За тисячоліття колекція трофеїв Скултейкера стала настільки величезною, що її неможливо злічити. Хоча він збирає черепи усіх своїх жертв, лише черепи наймогутніших індивідів мають для нього справжню цінність, бо разом із взяттям черепа він успадковує частину сили ворога. Найцінніші черепи – це сувеніри із тяжких і задовільних битв, які він і вішає на плащ. Так вже сталося, що демон, який починав своє існування як кровопускач, перетворився на того, кого самі темні боги поважають. Арбаал Непереможний. У 830 році до появи імперії Зигмара норскієць, відомий як Арбаал Непереможний, руйнівник Хорна, втомився від пошуку ворогів, гідних протистояти йому у світі смертних. Кажуть, що він вирушив на рівнину черепів, щоб кинути виклик самому Хорну. Після цього про нього не було чути нічого більше ніж 3000 років, поки не розпочалося велике вторгнення хаосу у 2301 році. У кисловідському місті Прааг Арбаал очолив сотню демонів у облозі. Саме він своєю могутньою сокирою нарешті зламав ворота міста.
Поклавши початок бійні. Чемпіон Хорна зумів якимсь чином пережити поразку сил хаосу у Великій війні, під час якої загинуло багато обраних послідовників темних богів. Арбаал – улюбленець кривавого бога і його найвідданіший смертний слуга. Хорн обдарував його силою руйнівника, нагородою, яка належить лише найбільшому чемпіону хаосу Хорна. Невблаганна лють руйнування та кровопролиття охоплює Арбаала щоразу, коли він проривається крізь своїх ворогів у битві. Ніхто ніколи не міг протистояти його атакам. Він завжди усвідомлює, як на нього дивляться очі Хорна, знаючи, що якщо він коли-небудь втече з битви або зіткнеться із принизливим жалом поразки, жахливий гнів його божества-покровителя зійде на нього і перетворить на жалюгідне породження хаосу. Таке покарання за невдачу. А на цьому, власне кажучи, і все. Ще в минулому відео я говорив, що про Арбаала буквально є кілька абзаців. Але навіть так, напевно, із усіх чотирьох персонажів лор Арбаала мені не подобається найбільше. В ньому прямо говориться, що Хорн перетворить його на породження хаосу, якщо той зазнає поразки. Або втіче. Тоді в мене з'являється дуже велике питання, як він взагалі пережив поразку сил хаоса у великому вторгненні. Але не суть. До Хорна я повертатися не буду ще дуже і дуже довго. Я дуже на це сильно сподіваюся. А ви, якщо вам все ж таки сподобалось це відео і ви хочете підтримати канал, залиште вподобайку, напишіть коментар і підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. Окремо, як і завжди, я дякую своїх спонсоряток каченят. Ви в мене найкращі. Далі у нас буде одна із найбільш трагічних війн в історії Warhammer, а я з вами прощаюся. До наступного разу і всім кра. Бувайте!